Всім доброго часу! Я вітаю вас, мої золотенькі. Сьогодні у нас п'ятниця, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу та неділю. Подивимося, які енергії будуть вирувати навколо нас, так, у вихідні дні в нашій країні, що по активності. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, будемо їх розбирати та давайте подивимося двадцять сьоме двадцять шосте для нашої країни, що нас чекає. Дуже багато емоційності може піднятися, та йде таке зморення, розчарування, знаєте, коли люди вже втомилися від того, що відбувається. Що по а, руху і переміщенню? Мені йдуть циклічність, циклічні події по переміщенню у повітряному просторі, так? Ми знову можемо мати тривоги, от, і а, треба звернути увагу на місця, які пов'язані з, знову ж таки, водою. Мені йде вода і якісь з нею пов'язані форс-мажорні ситуації, різкі й неочікувані. Це може бути будь-що, це може бути а, якийсь об'єкт, це може бути а, водний простір, так, з яким може щось відбутися. От, але треба бути дуже уважними. Тут іде, як наче, якісь а, ситуації, які можуть виникнути. Також вихідні мені йдуть цілі інфраструктурні об'єкти, на які можуть а, розраховувати, а, знову ж таки, наші опоненти. Тобто енергії тримаються і а, саме біля а, інфраструктурних об'єктів може достатньо багато відпрацьовувати захисних систем. Але від роботи захисту може бути все одно втрата ресурсів. Мені йде а, ситуації, які можуть, знаєте, програватися для нас, ну, в принципі, не критично, але і неприємно. От, активностей достатньо ще а, буде на вихідних, так, спокою поки ми ще не бачимо, так би мовити, тому реагуємо на всі попередження, так, та тривоги. Вихідні для нашої країни, дивимося, що нас чекає. Емоційно, знову ж таки, досить складно. От. Знову мені іде а, можливе перехоплення десь біля води. Мені йдуть перехоплені цілі і поруч вода може бути. От, тому треба бути дуже уважними і а, переміщення у просторі на вихідних може бути достатньо а, багато. І місцями можуть бути наслідки. Саме темний період доби якось більше йде в активності. Тому ми поки ще не розслабляємося, реагуємо на повітряні попередження.